Е, Говоримо і дискутуємо на тему заборони російської церкви в Україні під виглядом Московського патріархату, як вони в нас досі є, і насправді ті процеси, які відбуваються впродовж останніх днів, коли громади переходять, десь це відбувається з суперечками, десь навіть з якимись сутичками з священнослужителями, священнослужителями, що виглядає доволі дивно.
Героям слава.
Однак є питання в тому, що в нас досі немає відповідного закону про те, щоб заборонити ці російські церкви в Україні. Ви як про це думаєте, що нам потрібно і чи коли це буде, чи треба нам забороняти таким чином?
Ну, давайте ми з вами будемо говорити про е, наступні речі. Перш за все, те, що стосується релігії. Ніхто не забороняє людям ходити до церков, молитися, спілкуватися з Богом, е, спілкуватися з будь-ким. У нас є свобода от, волевиявлення, і люди віросповідання. І тут, в даному випадку, я можу сказати, що наша країна знаходиться в десятці країн, там, де з цим все гаразд. Є інша проблема, о, це проблема доволі стара, на превеликий жаль, на неї ніхто не звернув увагу. Це наша проблема, коли ми з дев'яносто першого року от, підтримували максимально от, церкву, не розуміючи в багатьох випадках, що це за інституція, що це за установа. Сьогодні, коли Росія прийшла до нас з війною, маємо величезну проблему з урахуванням того, що вони були дуже спритні, вони дуже швидко оформлюють на себе земельні ділянки, Мери і депутати йшли, йшли їм на зустріч, розуміючи, що це нібито церква. Зараз виявилося, що церква церквою, але вони безпосередньо мають керівництво от, в Москві, в Росії. У них є свій Ц К, от, там, де члени от цієї нашої установи, нашої церкви, нібито української, є членами цього Ц К, що є абсолютно неприпустимим, от, тим паче під час війни. Ще раз наголошую, ми ніякому разі не боремося з людьми, тому що вони ж ходять до церкви, вони не завжди розуміють, до якої церкви взагалі вони відносяться, вони ходять до Господа Бога. От. Інша справа, що ці церковники, вони в деяких випадках є представниками Федеральної служби Російської Федерації, так званої Ф С Б, обслуговують їх. І цей е, руський мір для нас є дуже-дуже небезпечним. Свого часу е, поставили церкву от саме для просування руського світу по всьому світу, от, і це є величезна, величезна проблема.
Якщо говорити про церкви Московського патріархату, які навіть і не здійснили спроби переходу, маємо велику кількість таких церков на Закарпатті, на заході України, маємо у Тернопільщині, на Тернопільщині, по, по, так, про Одесу, ну але отут і про Захід.
Про Одесу нам пишуть в коментарях.
Є Почаївська лавра, це також важливий осередок. Що, що з цим робити, на ваш погляд? Як цю ситуацію?
Дивіться, я хочу сказати, що на сьогоднішній день у Російській Федерації є розроблений план, в який спосіб дестабілізувати ситуацію, саме використовуючи от, церковну компоненту. І ми маємо дуже обережно до цього відноситись, ніякому разі не піти на поводу, тому що спецоперація зараз знаходиться в стадії активної фази. Ми маємо розуміння, що ми маємо дуже обережно до цих речах відноситися. Але це не значить, що Київська Печерська лавра, яка є заповідником, який належить всьому нашому народові, от, не буде повернено в відповідний до закону спосіб, от, для того, щоб ми могли спільно всі там користуватися. Я з великим задоволенням, мабуть, відвідав би Київську Печерську лавру, якщо б там не було московських попів, от, і подивився би все, що, все, що, все, що там є, історично. Але з урахуванням того, що вона на сьогоднішній день окупована російськими попами, я не, не можу зараз туди попасти. І на йому місті, скажімо так, десятки, сотні, тисячі, от, десятки тисяч громадян нашої країни не можуть туди піти, тому що там от, оселилися московські попи. Чи всі вони підтримують? Ні, не всі. Вони є різні, от, як і в нашому суспільстві. Але оце зв'язок безпосередній, от, як вони кажуть, канонічний зв'язок з Московією, от, це є величезна проблема для нас, тому що це буде проблема національної безпеки. І повірте, спокійно, виважено, це буде стосуватися всіх без виключно установ, вони мають працювати по законам і по нормативно-правовим документам нашої держави. Їм треба перереєструватися, відмовитись від Московії, від е, їх е, управління, от, і може їх громада і буде приймати. Ми дуже би не хотіли, щоб це було е, в, вийшло за певні е, межі. От, і ми звертаємося до всіх, що зараз треба максимальний спокій. Держава займається цим питанням. В Верховній Раді є відповідні зареєстровані законопроекти. Я більш ніж впевнений, що вони обов'язково будуть прийняті. От, ще раз наголошую, тут головне не наламати зараз дров. Воно би дуже хотіло, щоб ми їх витягували звідти за руки, за ноги, за члени, за бороди, за інші частини тіла. От, вони б на цьому робили картинку, от, і показували всьому світу, в який спосіб от ми тут відносимося нібито до людей, які мають відношення до релігії. Ще раз наголошую, не треба плутати різні речі.
Почули. Василь Павлюк, дипломат, генеральний консул України у Любліні п'ятнадцятого двадцять другого років, має запитання, правильно розумію?
Так. Пане Олексію, добрий вечір вам. Абсолютно вас підтримую, що Україна є демократична держава і людям забороняти молитися, де вони хочуть, ми не можемо. Це, це буде нецивілізовано. Але попередня Верховна Рада прийняла ухвалу про перейменування. Те, що ви, власне, сказали, що громади повинні перереєстровуватися. І Конституційний суд теж підтвердив, власне, що це була ухвала прийнята, ну, згідно чинного законодавства України, все нормально. Я би, ну, не знаю, звертаюсь до вас, звичайно, як до секретаря Ради безпеки, що все ж таки наші відповідні органи, виконавчі служби в нас є, які би все ж таки по громадах заставили виконати цю ухвалу, повісити таблички на церквах цієї російської церкви, що вони є російська церква в Україні. Хто не хоче цього робити, ну, противляться, відповідно, опломбовувати до того часу, поки вони не перереєструються, і тоді, відповідно, нехай далі моляться, ніхто їм не буде забороняти. Це говорить про те, що ми дотримуємося закону. Закон, який прийняла Верховна Рада. І це треба було би робити. Це був би теж один із кроків, де би ми їх фактично спонукали до перереєстрації. Дякую.
Дякую за запитання. Я ще раз наголошую. Сьогодні проходить велика спецоперація російських спецслужб на нашій території для розхитування саме перед Великоднем, для розхитування внутрішньої ситуації на території нашої країни. Ми свідомі того, що ми робимо. Ми розуміємо, в який спосіб нам треба зараз діяти. Повірте, все буде в відповідності до нашого чинного законодавства. І жодна інституція, яка має відношення до Російської Федерації, яка має відношення до Московії, яка має керівництво в Московії, працювати на території нашої країни не буде. Але я хотів би звернутися до всіх громадян нашої країни, набратися терпіння. От, процес зрушив з мертвої точки, хоча б його треба було починати ще в дев'яносто першому році проміж нами, але ну так сталося, що не звертали увагу на ці речі. От, і ми наведемо в цьому питанні лад. Але в ніякому разі не за, за сценарієм, який розроблений на сьогоднішній день на Московії. Це дуже важливо, особливо зараз в ті дні, от зараз, коли ми всі чекаємо, скажімо так, ті, хто є віруючі Великодня, от я би дуже хотів, щоб зараз не наламати усіх дров, які на сьогоднішній день тільки з сірниками стоять попи з Московії, для того, щоб дуже швидко все це підпалити і показувати, що у нас тут відбувається.
Зрозуміло.